Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас у себе на кухні і сьогодні вам пропоную цікаву страву з гарбуза і пропоную сьогодні зробити її більше для дітей. В кого є діти, якщо вони не люблять гарбуза, то можете почати з цієї страви. Хочу приготувати сьогодні ньоки, або ж по-українськи можуть бути українські галушки. Походження слова ньоки з Італії, тому так і називаємо ці галушки ньоки.
І найперше, друзі, з такого плотного, красивого гарбуза я навирізала ось таких скибок і запхаю їх в духовку приблизно на годину для того, щоб гарбуз спікся і зробити для нього, з нього пюре. Ви ж можете приготувати гарбуз любим зручним для вас способом в мікрохвильовці чи то зварити в кастрюльці з невеличкою кількістю води. п'ятдесят хвилин у мене гарбуз провів в духовці, ось такий він м'якенький. І зараз я зроблю з нього пюре. Можна виделочкою просто, можна зробити блендером, як вам зручно.
Сьогодні взяла один кілограм пюре гарбузового. Зазвичай, скільки е, грамів пюре, стільки треба і борошна. Один до одного. На один кілограм пюре треба один кілограм борошна. Е, але, звичайно, все залежить від того, як ви готували гарбуз. Якщо ви готували його в воді, він буде трошки рідший, відповідно, треба буде більше борошна. Якщо ви його запікали, то борошна е, треба буде менше. Завжди додаю до гарбуза дрібку солі, дрібку мускатного горіха, гарбуз його дуже любить. Додаю одне яйце, все гарненько перемішую і потрошки буду додавати борошно. І замішую тісто таке, як на наші українські галушки. Цукру не додаю зовсім. Спочатку перемішаю ложкою, а потім переходжу замішувати руками. Я висипала кілограм борошна і мені ще трошки м'якуватеньке тісто, я додам ще сто грамів. Кіло сто. Все, замісила м'якеньке тісто і там на фоні я вже поставила кастрюлю з водою, щоб вона нагрівалася, в якій ми будемо варити наші ньоки. Припорошую мисочку борошном, руки теж. Відриваю шматочок тіста.
Припорошую стіл. Тісто з гарбуза завжди таке злегка липкувате, це нормально. Підмішую його ще трошки, формую таку ковбасочку і нарізаю самі ньоки. Можна, друзі, кожну галушечку, кожен оцей ньок обволікти в борошно і зробити такий, на ній зробити такий взір виделочкою. Ось так зробити. Я не буду так робити. Я зроблю простішим, швидшим способом. Просто наріжу ось такі галушки. У мене вже кипить водичка, тому я працюю швидко. Ось таким чином. Ріжете величину, яка вам подобається, які ви хочете. В киплячу воду вкидаємо наші ньоки, перемішуємо їх. І з моменту, коли ньоки спливуть, варимо три хвилинки. Які вони красиві, гляньте, які вони жовтенькі, друзі, які вони сонячні. Друзі, паралельно нам треба приготувати соус для того, щоб посмачити йоки. Нам для соусу потрібен, потрібен гарбуз триста грамів, нарізаний отак дрібнесенько, кубічком пів сантиметра на пів сантиметра. Також нам треба п'ятдесят грамів цукру, п'ятдесят грамів меду, сто п'ятдесят грамів вершкового масла і п'ятдесят грамів горішків, цукатів, можна брати родзинки, що вам подобається. Так, на розігріту пательню кладемо сто п'ятдесят грамів масла і до масла сиплемо цукор. Викладаємо сюди гарбуз і карамелізуємо його в маслі з цукром практично до готовності. Друзі, коли гарбуз такий вже став м'якенький, ми сюди додаємо мед і ми сюди додаємо горіхи із цукатами. Можете подрібнити, я хочу, щоб вони були більшими шматочками, щоб вони так гарно провиднялись і відчувались. І буквально ще одну хвилинку.
Доводимо соус з медом і горіхами. Друзі, дві-три ложки соусу, вибираючи горішки і цукати, я відберу окремо для того, щоб потім зверху полити і прикрасити нашу страву. Далі вже готові ньоки я вибираю ситечком або шумовкою, чим вам зручно, вибирайте, і кладу сюди у цей соус. Так, сюди я закинула наступну партію ньоків. А ці ньоки обов'язково перемішую з соусом. Ой, друзі, як це вже виглядає апетитно і смачно. М-м-м. Так, ці вже ньоки можна виняти в посудинку, в якій я буду подавати страву на стіл. Стараюся забрати мінімальну кількість гарбузиків, а залишити їх наверх. І для того, щоб ще залишити соус для ньоків, які знаходяться в каструльці. Ось вони, друзі, красиві, гляньте які. А тепер я ще наверх додам соусу, щоб вони були ще смачніші. О, як це апетитно, яка, друзі, який аромат по всій квартирі. Ну і хочеться дуже скуштувати цю смакоту. Ой, як це апетитно! Як це апетитно! Друзі, для того, щоб е, смаки були ще цікавіші, я тут приготувала твердий сир. Дуже люблю поєднання солодкого і солоненького. Е, можете взяти пармезан або будь-який, який у вас є. Можна навіть взяти сирок з пліснявою і поламати зверху на е, ньоки. Покришити кожному порційно, поки гаряченький, отак притрусити сирочком. Ой, як він гарно розтає прямо на ньоках. Що, будемо пробувати? Хочеться взяти і шматочок гарбуза, соусу.
Друзі, це неймовірно смачно. Стільки смаків, це так круто, просто вам не передати словами. Я вам щиро рекомендую. Приготуйте, потіште своїх дітей. І я впевнена, що вам теж дуже сподобається, ви будете вражені цим новим смаком. Я вам дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Будьте всі здорові, щасливі. Зустрінемося в новому відео. До побачення!